У Буській міській територіальній громаді провели цікавий захід, де обговорювали важливе питання за круглим столом.
Цікаво подивитись, про що говорили цього разу.
Більше інформації у сюжеті Романа Єльчинінова.
До тридцять четвертої річниці незалежності України Буська міська рада за участю істориків, краєзнавців і усіх охочих організувала круглий стіл «Славетні державотворці Бузецького краю», присвячений нашим видатним землякам, які внесли велику лепту у боротьбу нашого народу за свою незалежність і з якими цьогоріч пов'язані ювілейні дати. Це священики Української греко-католицької церкви і духовні провідники Бузецького краю Омелян Петрушевич, Володимир Кальба, Роман Чайковський, громадсько-політичні діячі і учасники національно-визвольного руху у лавах УГА, Лев Петрушевич, Юліан Чучман, Петро Франко, Зиновій Лиско, діячі Західноукраїнської Народної Республіки, доктор права Теодор Ваньо, діячка ОУН і УПА Марія Савчин.
І наше діло праведне й святе, бо хто за що, а ми за незалежність. Того-то нам і важко через те. Шановне товариство, через два дні Україна святкуватиме тридцять четверту річницю своєї незалежності. Четвертий рік поспіль найбільше свято нашої держави ми, на жаль, знову святкуватимемо під звуки сирен, артилерійських обстрілів, танкових атак підступної московської орди, яка прийшла на нашу землю, щоб стерти з лиця землі нас, українців. Сьогодні ми і досі, як багато наших попередніх поколінь, зі зброєю в руках змушені відстоювати свою незалежність.
Це була нагода ще раз згадати людей, завдяки яким ми маємо власну державу, та осмислити їхній приклад у сучасних умовах боротьби за свободу. Подія відбулася у Буському міському народному домі. Організатором виступила Буська міська бібліотека імені Івана Котляревського. Розпочався захід вшанування хвилини мовчання усіх полеглих захисників України минулого і сьогодення.
Ці герої віддали своє життя за українську державу. Культурно-просвітницький захід тривав майже три години і зібрав за круглим столом бібліотекарів, краєзнавців, освітян, представників учнівського самоврядування Буської громади та небайдужих до історії свого краю бущан. Незабутні враження учасникам заходу подарувала талановита надбужанка Ірина Левків, яка виконала пісні «Журавлі» і «Нас весна не там зустріла».
Мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши своїм крилом, та наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним.
двадцять першого серпня під час зустрічі йшла мова про відомих постатей уродженців Буського краю, які зробили вагомий внесок у боротьбу за українську державність, розвиток національної ідеї та збереження культурної спадщини.
Цьогоріч виповнюється сто дев'яносто п'ять років від дня народження Омеляна Петрушевича, бузецького священника, громадського діяча, батька Західноукраїнської Народної Республіки Євгена Петрушевича, а також цьогоріч виповнюється сто сорок п'ять років від дня народження його онука Лева Петрушевича, який був правником, громадсько-політичним діячем і учасником листопадового чину.
Цікавою і пізнавальною була розповідь краєзнавиці і голови осередку просвіта у Буську Людмили Ціхоцької про двох відомих представників роду Петрушевичів – Омеляна і Лева. Омелян Петрушевич – священик У Ге Ка Це, один з перших археологів-аматорів Буська і батько президента ЗУНР Євгена Петрушевича.
Оскільки таких діячів в нас є дуже багато, сьогодні говоритимемо лише про тих, з якими цьогоріч пов'язані ювілейні дати.
Від дня його народження цьогоріч минає сто дев'яносто п'ять років. Захопливою була розповідь про Буськ за життя Омеляна Петрушевича.
Це священники Української греко-католицької церкви і духовні провідники Бузецького краю.
Про місто описано у книзі колишнього прем'єр-міністра Франції Жоржа Клемансо, який приїжджав до Буська і був знайомий з Омеляном Петрушевичем особисто.
Омелян
Захоплювався його освіченістю і домашньою бібліотекою. Онук отця Омеляна Лев Петрушевич був українським правником, впливовим громадсько-політичним діячем Галичини, учасником листопадового чину, займав високі посади в уряді ЗУНР.
Отже, Буськ, як він виглядав тоді, коли Омелян Петрушевич тут жив? Буськ Пустельне село на окраїні Галичини, на кордоні з російською Польще, Польщею. Повністю дерев'яне та в болоті. Хатини похилені, із зігнилими підвалинами, покривлена підлога полатана шкірою, оловом і брудним лахміттям. По болотистих вуличках важко прокочується довга фіра, що підкидує на сіні бідного подорожнього. Качки та гуси в сум'ятті поміж брудних чобіт виснажених євреїв, котрі без перестанку ходять під пильним оком Талмуда. Чого в Буську найбільше, окрім качок і гусей, то це брудних євреїв, тихих і стурбованих, спритних у всіх завданнях індустрії та негусу.
Важливу просвітницьку роль в житті Буської громади відіграв отець Володимир Кальба зі Соколівки, людина, яка заснувала гімназії, читальні просвіти і була ініціатором спорудження пам'ятного хреста отцю Маркіяну Шашкевичу на Білій горі у селі Підлисся Золочівської громади.
Бо повірте, та єдність, коли зараз говорять про те, що, що може віддамо частину території, може щось, нам дуже потрібно. І довершення того пам'ятника при теперішніх можливостях, колись знизу з-під лися брали тачку і тачкою везли землю на вершину гори. І саме основне, пам'ятник зробили такий, але курган. Мав бути насипаний біля пам'ятника курган, який перекликуватися мав з могилою Тараса Григоровича Шевченка в Каневі. Для того, щоб два величі, Шашкевич і Шевченко, вели нас до єдиної України. Кальба тоді бачить Україну вже єдиною і неподільною, і виступає за державотворення.
Володимир Кальба – посланець Бога і України. Такою була тема доповіді краєзнавця і освітянина Михайла Ксьондзика зі Соколівки.
Якщо повернутися двадцять років назад, то в Соколівці проходила презентація під такою назвою діяльності отця Кальби. А якщо взяти ще глибше, то під такою назвою проходила презентація греко-католицьких священників, які діяли під керівництвом Андрея Шептицького. Тепер, хто такий Кальба? Трошки про нього. Сам Кальба народився у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році, двадцять восьмого липня. Народився він на Тернопільщині. З того часу минуло сто шістдесят років. І от якщо подивитись, сто шістдесят років – це зовсім небагато.
Але якщо взяти для однієї людської долі і пам'ятки земляків про ці цифри, ну, здається, важить небагато. Але за цей час змінилось дуже багато. Змінилось наше життя, змінились погляди на нього, змінились ідеї, теорії, все. Але залишилась наша генетична пам'ять, яку ми не повинні ніколи забувати.
Пан Михайло розповів цікаві факти про спорудження Залізного хреста на Підлиській горі і про те, як Володимир Кальба зумів згуртувати українське населення у Соколівці та налагодити дружні стосунки з єврейською і польською общинами в селі, як сприяв освіченості селян, чим здобув собі велику пошану і любов за життя і навіть після своєї смерті.
Коли десь його зневажали, він зразу опротестовував, робив великий такий, навіть не слухання, не обговорення, а показ того, що то є порушення прав. Друге, знаєте, для мене було спочатку дуже дивно, як так священник, який опинився в Соколівці, але він організатор відкриття гімназії в Рогатині, в Яворові і в Буську. А взагалі в нього була цікава, знаєте, така практика. Він не міг змиритися, що української гімназії нема. Українців маса проживає тут, але українці не мають де вчитися.
Цьогоріч виповнилося сто шістдесят років від дня народження великого народного діяча.
Він перше, що запросив чому так стало? Подивіться, що написано на пам'ятнику. Пам'ятник збирала Соколівка своїми коштами, всі люди потрошки. Але написано здвигнено четвертого одинадцятого, п'ятнадцяту річницю смерті Кальби. А тепер напис заслуженому народному діячеві. Тобто люди самі назвали Кальбу заслуженим народним діячем.
Запорукою незалежності новоствореної держави української стала Українська Галицька армія, в лавах якої воювали і наші земляки. Найбільш відомою вдалою операцією Української Галицької армії стало збройне повстання у Львові, найбільш відоме як листопадовий чин або листопадовий зрив, що відбулося першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Завдяки тоді рішучим діям сотника українських січових стрільців Дмитра Витовського українська армія випередила на два е, дні польські війська і захопила стратегічні об'єкти у Львові.
Що вдалося врятувати Львів від швидкої окупації поляками.
Соратником і особистим ад'ютантом Дмитра Вітовського був наш земляк Юліан Чучман. Про його діяльність і загадкову смерть розповів головний редактор часопису «Воля народу» Микола Іванців.
До речі, підтримуючи пана Михайла, також я маю в себе в архіві маю книжку на пам'ять Тарасу Шевченкові, поетичну антологію, про яку говорив пан Михайло. тисяча дев'ятсот десятий рік, репринтне видання, яке вийшло в Золочеві в тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Також, якщо хтось з бібліотекарів хоче мати для, для себе, звертайтеся, я вам також їх передам.
Зокрема, він поділився спогадами і світлинами про перепоховання останків Юліана Чучмана і Дмитра Вітовського на Личаківському кладовищі у Львові у дві тисячі другому році. Цього року виповнюється сто тридцять років від дня народження Юліана Чучмана. Варто зазначити, що з початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років з відновленням незалежності України у «Волі народу» було зібрано та опубліковано багато цінних матеріалів про наших земляків, які відіграли важливу роль у творенні України.
Учасником перепоховання тіла Вітовського і Юліана Чучмана, це першого листопада дві тисячі другого року на Личаківському цвинтарі. І ці от світлини, я вам зараз їх дам, потім також ви собі залишите, я думаю, в вашій експозиції. Це мої знімки, які я тоді зробив під час цієї важливої, такої дуже, дуже важливої історичної події, бо ми сьогодні говоримо про створення пантеону українських діячів. От, і тоді це було перше, перша така подія, коли перепоховали Дмитра Вітовського і Юліана Чучмана і Євгена Петрушевича на Личаківському цвинтарі. От, прошу вам ці світлини.
З боротьбою за українську державу у лавах УГА пов'язане ім'я ще одного нашого земляка, уродженця села Ракобовти Зиновія Лиска.
Він був композитором, музикознавцем і педагогом. Історичну довідку Зиновій Лиско, композитор світового рівня і борець за українську державу, підготувала Марія Смолінська, бібліотекар бібліотеки філії села Ракобовти.
В цьому році минає сто тридцять років від дня народження Зиновія Лиска, музикознавця, композитора, фольклориста, педагога, доктора мистецтвознавства, члена наукового товариства імені Тараса Шевченка і Української вільної академії наук у Нью-Йорку.
Зиновій Лиско народився одинадцятого листопада тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року в селі Ракобовти в родині місцевого священника Василя Лиска. Ще з дитинства він виявив нахил до музики. І батько, розділяючи захоплення сина, не шкодував грошей на його музичну освіту. Навчався Зиновій Лиско у Львівській гімназії і паралельно у Вищому музичному інституті імені Миколи Лисенка у Львові. Це були роки тисяча дев'ятсот восьмий — тисяча дев'ятсот тринадцятий. Будучи студентом, він збирав українську народну творчість, записав і обробив та поклав на ноти оперету «Сільське весілля», яке було поставлено ще на сільській сцені за участю членів просвіти. Сценарій цього сільського весілля зберігається по сьогоднішній час, і воно знаходиться, він знаходиться у нашій бібліотеці. Також за дозволом кардинала Йосипа Сліпого Зиновій Лиско записав оперету «Хресна дорога», яка також була поставлена на сцені сільської читальні. І до сьогоднішніх днів зберігається також і сценарій вертепу. Це є своєрідний наш ракобовтівський вертеп, якого знають майже все село від малого до дорослого і старше покоління. І кожного року воно, значить, його ми ставимо і на сільській сцені, і, звичайно, що ходять і по селу, щоб зайти до кожної хати, звичайно, хто хоче його подивитися, пускати. Ну і сценарій цей також зберігається в нашій бібліотеці. Звичайно, що ці твори були заборонені польською цензурою, і вони переслідувалися. І в тисяча дев'ятсот тринадцятому році Зиновій Лиско вступає до Львівського університету на філософський факультет. Однак Перша світова війна перервала його навчання на довгих п'ять років. І в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році за українські ідеї його арештують російські окупаційні війська і висилають на Східну Україну. Звичайно, що пізніше він від неї з Східної України перебирається в Польщу на, на, на короткий час. Революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року принесла звільнення як арештантам, так і тим, яких було вислано на Східну Україну. І після звільнення Зиновій Лиско вступає добровольцем до лав українських січових стрільців.
Щоб боротися за українську державу.
Марія Смолінська розповіла цікаві факти з життя видатного українця, його багату музичну спадщину. Зиновій Лиско зібрав і опрацював близько дванадцяти тисяч зразків українських народних пісень у десятитомному виданні «Українські народні мелодії», що вийшли друком у С Ш А і Канаді.
За його редакцією побачила світ збірка пісень співанки «Червоної калини», яка вийшла в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році і яка містить двісті двадцять дев'ять хорових обробок стрілецьких пісень. Він завжди був у центрі культурного життя Галичини, без нього не обходилася жодна важлива подія. У тридцятих роках в Галичині сформувалася і зміцніла плеяда молодих талановитих музикантів-професіоналів, які, здобувши освіту в Європі, повернулися на батьківщину, сповнені нових ідей та задумів.
Цікаво, що у дві тисячі вісімнадцятому році на батьківщину Зиновія Лиска приїжджав його племінник Володимир Лиско з дружиною Мартою, побував у сільській бібліотеці і цікавився матеріалами про свого дядька.
Проводив він велику музичну громадську роботу, будучи членом спілки українських професійних музик, редагував і її друкований цей орган «Українська музика».
Цьогоріч виповнюється сто тридцять п'ять років від дня народження ще одного відомого діяча періоду ЗУНР, організатора авіації УГА Петра Франка.
Стараннями в Красному був створений потужний летунський осередок української галицької армії,
Саме цей осередок відігравав ключову роль в обороні Львова та інших населених пунктів Галичини від польських військ, а сама польська авіація в кінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого – початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року значно поступилася галицькій.
які, власне, стали на обороні Львова з повітря. І е, лише після допомоги Антанти, яка підтримала Польщу і надала військову підтримку, цей, власне, цей е, м, такий, е, ну, ця, ця, ця передовість, скажімо так, десь була м, втрачена. Пропоную вашій увазі перегляд невеличкого відео про Петра Франка.
Кажуть, на дітях геніїв природа відпочиває. У випадку із молодшим сином Івана Франка Петром.
Це твердження не витримує критики, адже саме його природа обдарувала щедро. Досяг неабияких успіхів, став співзасновником Пласту, батьком військової авіації Української Галицької армії, автором тридцяти шести винаходів у галузі хімії. тисяча вісімсот дев'яностого року у Нагуєвичах в родині Івана Франка та Ольги з роду Хоружинських. Петро Франко був наймолодшим з трьох синів відомого письменника. Змалку вирізнявся непосидючістю і цікавістю до всього, що оточує. Рано навчився читати. Щоправда, у підлітковому віці закинув навчання, через що залишився на другий рік у третьому класі Львівсько-цісарсько-королівської академічної гімназії. Пізніше взявся за науку і з відзнакою закінчив відділ хімічної технології Львівської політехніки.
Про діяча Західноукраїнської Народної Республіки родом з Буська Теодора Ваньо, юриста, доктора права, громадського активіста і політика, відповідального за продовольче забезпечення УГА в уряді ЗУНР, в'язня радянських концтаборів, розповіла бібліотекарка відділу обслуговування користувачів Буської міської бібліотеки імені Івана Котляревського Анна Лех.
У його будинку працювала двокласна приватна українська народна школа, товариство «Сокіл», «Січ», «Родина», «Бесіда». Коли почалася Перша світова війна, він служив в австрійській армії. І його там заарештували і присудили йому смертну кару за його прогресивні настрої, тому що він хотів, щоб українці і інші словенські народи були відокремлені від Австрії і мали свою українську державу.
Сьогодні не можемо не згадати палкого натхненника українського націоналізму того періоду отця Романа Чайковського, автора знаменитого вступу до декалогу українського націоналіста. Це людина, яка одним реченням окреслила суть багатовікової боротьби українського народу за свою державу. «Я дух одвічної стихії, що зберіг тебе від татарської потопи і поставив на грані двох світів творити нове життя». Так звучать слова знаменитого мото, які до сьогодні є дороговказом для кожного свідомого українця. Про життя і діяльність Романа Чайковського розповіла директор Буської публічної бібліотеки Іванна Якимишин.
Ще однієї видатної людини, чиє життя також пов'язане з Буськом, це отець Роман Чайковський. Цьогоріч минає сто двадцять років від дня його народження. Коли сьогодні пан Микола згадував про такий дует Євгена Коновальця і Юліана Чучмана, то ми можемо з твердістю ну, сказати, що таким дуетом був відомим і Дует отця Романа Чайковського і Степана Ленкавського.
У довгому ланцюгу визвольних воєн нашого народу жінки ніколи не брали такої масової участі, як в лавах ОУН і УПА. Серед таких жінок є і наша землячка, уродженка села Задвір'я Красненської громади Марія Савчин. Про важке і сповнене жертв життя Марії Савчин та діяльність ОУН УПА, а найпізніше у націоналістичних організаціях США, розповіла Галина Гораль, заступник директора по роботі з дітьми Буської публічної бібліотеки.
Я тримаю в руках книжку «Тисяча доріг. Спогади жінки-учасниці підпільно-визвольної боротьби під час і після Другої світової війни». Прізвище Марічка Марія Савчин. Воно для багатьох нас може бути відоме, а може бути і невідоме, але воно пов'язано, напевно, з тим, що в свій час ми дуже добре зналися з її, з її родиною, з її братом Іваном Петровичем Савчином, який працював у редакції, де зараз очолює пан Микола. І хочу сказати, що, власне, ця жіночка, ця жінка, яка присвятила все своє життя боротьбі за українську незалежність, вартує того, аби сьогодні про неї згадати. Вона походила з селянської родини, з багатодітної родини, народилася в селі Задвір'я і, напевне, на її світогляд, на її формування великий вплив мала як родина, яка була патріотично налаштована. Хоча в той час, в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, вона народилася першого жовтня, село знаходилося під польською окупацією. І коли вже вона пішла до школи, то навчання проводилося переважно польською мовою, всі основні предмети в цій початковій школі. Але на формування її світогляду, світогляду мав певний вплив отець Сенів, парох села Задвір'я, отець Сенів. Власне, його катехитичні заняття проводилися українською мовою. І вже в душі цієї юної дитини зароджувалися зерна українства.
Завершився захід переглядом відео про митрополита Андрея Шептицького. дві тисячі двадцять п'ятий рік на Львівщині проголошено роком Андрея Шептицького з нагоди сто шістдесятиріччя від дня його народження.
Кажуть, на дітях
Сьогодні, дивлячись на постать митрополита і його діяльність крізь призму часу, можемо впевнено говорити, що це був один з найвпливовіших діячів минулого століття, який спричинився до того, щоб українська нація вижила у важкі лихоліття війни і геноцидів проти українського народу. А візити Андрея Шептицького до Олеська, Купча, Ракобовтів, Деревлян та Спаса залишили помітний слід в історії Буського краю і яскраві спогади очевидців.
Граф, який став українським священником, чернець, який умів заробляти гроші і вчив цьому українців, багатій, який практично все до копійки віддавав на розвиток української церкви, науки, культури, патріотичного виховання молоді.
Патріот, який все життя відстоював українську ідею і мав конфлікт з ОУН через неприйняття насильницьких методів боротьби за цю ідею.
Кілька століть рабства і поділ України між країнами-сусідами спричинили втрату української державності і прирекли на забуття справжніх українських патріотів, але не зуміли знищити українську націю, яка тридцять чотири роки тому зуміла згуртуватися і відновити свою державу. Тому сьогодні важливо відновлювати пам'ять про людей, які творили українську державу, у тому числі й про наших славних земляків, і передавати ці знання з покоління в покоління. Дванадцятий рік Україна знову зі зброєю в руках б'ється із московською ордою за незалежність і за право самостійно обирати свій шлях. Ми безмежно вдячні воїнам Збройних сил України за надійний захист України від ворога, за те, що дають нам можливість жити і працювати на своїй землі. Хай Господь їх надійно оберігає і пришвидшить нашу перемогу. Із Буська Роман Єльчанінов, Наталія Коваль, телеканал Броди online.